Вітаю! Це дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Безпека водойм. Водолази-сапери обстежують дно акваторії на наявність вибухонебезпечних предметів. Простори безпеки для дітей. В Умані відкрили черговий клас безпеки. Розвиваємо рух добровольців. У Черкаському районі запрацювала оновлена місцева пожежна частина. У місті Христинівка рятувальники ліквідували пожежу на сміттєзвалищі. Вогнем знищено сміття на площі 100 метрів квадратних. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Піротехніки ДСНС знищили два вибухонебезпечні предмети. Мінометні міни калібром 50 мм часів Другої світової війни виявили місцеві жителі у селищі Чорнобай Золотоніського району. Далі до безпеки водойм. Близько місяця водолази-сапери ДСНС Черкащини допомагали колегам із Запоріжжя очищати дно акваторії від вибухонебезпечних предметів. Роботи проводилися з використанням сучасних технологій з мінімальним ризиком для життя рятувальників. Оновлену місцеву пожежну частину відкрито у Червонослобідській територіальній громаді. Завдяки тісній взаємодії та спільній роботі територіальної громади та головного управління ДСНС місцевий підрозділ отримав необхідну техніку, спорядження та обладнання. Поява ще одного боєздатного пожежного підрозділу на території громади є черговим кроком по підвищенню готовності рятувальників до реагування на надзвичайні ситуації. Створюємо безпекові простори для дітей. В Умані запрацював четвертий клас безпеки. Там молодь може поглиблено і практично вивчати основні правила життя – пожежна, мінна безпека, психологічна і домедична допомоги.
Вдихів ми повинні обов'язково з вами зробити два. А серцевих нажимів скільки, на вашу думку? 30. Молодець. 30, 30 нажимів.
Якщо ж трапилася пожежа саме в нашому приміщенні, як ми повинні з вами діяти?
Потрібно намочити марлю кусочок, або якщо немає марлі, то треба взяти хустинку, звичайно, намочити, закрити ротову і носову порожнину і передвигатися по підлозі.
Так. Вміст рюкзака безпеки повинен у нас з вами бути, так? І саме найголовніше, ви можете переглянути наочний такий матеріал.
Сьогодні у нас відбувається захід «Одноденний безпековий табір для відпочиваючих змін дітей». Зараз вашій увазі буде представлено два пожежні автомобіля, до яких ви можете підійти, поміряти бойовий одяг, спорядження, спробувати себе в ролі рятувальника. А наші досвідчені професійні рятувальники вам в цьому допоможуть.
Розкажи про свої емоції, що ти відчуваєш?
Дуже класні емоції, дуже прям прекрасні. Я дуже рада.
Рятувальники сміливі, сильні. Вони готові на все зробити, щоб рятувати життя людей, навіть віддати своє.
А що ти ще знаєш про професію рятувальника? Хотів би ти бути рятувальником?
Тушать пожежі, розбирають завали. Чи хотів я би бути рятувальником? Так.
На часі літні табори. Рятувальники навчають молодь правилам безпеки. Один із заходів відбувся для дітей літнього табору 30-ї школи міста Черкаси. У цікавій ігровій формі мої колеги за допомогою 3D-макетів нагадали дітям про правила безпеки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Також фахівці служби порятунку звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки та під час відпочинку коло води.
Дивіться, якщо ви йдете в лісі чи понад берегом, ми обов'язково дивимося під ноги. Перше правило – бути уважним і дивитися під ноги.
Коли ще побачив якусь річ, не треба її брати, треба відійти. І треба подзвонити в 101.
Так, правильно, молодці. Ви
Небезпечні чинники від пожежі це які? Це саме полум'я, дим, потім може бути вибух. І саме головне це паніка. Це саме головні чинники.
І про безпечний відпочинок на воді. Співробітники ДСНС закликають бути вкрай уважними та обережними під час відпочинку на водоймах. Обирайте лише спеціально облаштовані місця, де є рятувальний пост. Не запливайте за буї, не стрибайте з висоти у воду. Батьки, стежте за дітьми. Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну.